Вітаю, третєкласники, на уроці математики. Ми з вами продовжуємо здійснювати другу подорож, а саме набуваємо досвіду множення та ділення. Тема сьогоднішнього уроку – сутність дії ділення, ділення числа А на одиничку і одиничку на А. Що таке А? Це будь-яке число. Частини і ціле. Отже, розгортаємо свій робочий зошиток, записуємо двадцять шосте вересня, класна робота. Натисніть на паузу. Каліграфічна хвилиночка буде складатися з таких чисел, як двадцять. Ні, напевно, я зараз ще разочок кину, тому що випали однакові числа. Так. Запишемо, будь ласка, перше число сімнадцять, через клітинку шість, чотири, вісім і один. Пропишіть до кінця рядка через клітинку, натисніть на паузу. З цих чисел, які ви щойно записали, складіть і запишіть один вираз на додавання, один вираз на віднімання. Дій може бути декілька, не обов'язково на одну дію. Можете на дві дії, можете на три дії. Скласти, записати, обчислити. Натискайте на паузу. Нагадаю, що на сьогоднішньому уроці математики ми з вами досліджуємо сутність дії ділення, пригадуємо, як називаються компоненти при дії ділення. А також ми з вами пригадаємо, як ділити число на одиничку, як ділити на це ж число. Так, отже, перше завдання під номером сто тридцять шість, сторінка двадцять два. Перед вами зображені чотири геометричні фігури. Перша фігура не поділена на частини. Друга фігура поділена на дві рівні частини. Третя геометрична фігура поділена на чотири рівні частини. І остання геометрична фігура поділена на вісім рівних частин. Що це, діти, за геометричні фігури? Це круги. Так, ну що ж, лінія замкнена, це називається коло. Скажіть, будь ласка, на першій геометричній фігурі коло поділено на частини? Ні. На другій, звичайно, що так. Поставлю точки.
Частинка один, частина два. Далі на третьому малюночку коло поділено на, на частини. Поділено на скільки? На чотири частинки. Ось у нас одна частина, друга частина, третя частина і четверта частина. І на останньому колі, чи поділено воно на рівні частини? Поділено на скільки рівних частин? Одна частина, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. На вісім рівних частин. Пригадаємо, як же називаються числа при діленні. Скористаємося пам'яткою в підручнику на сторінці двадцять другій. І так, перше число, яке ми ділимо, називається ділене. Друге число, на яке ми ділимо, називається дільник. І результат дії ділення є частка. Отже, вісімнадцять – це ділене, шість – це дільник, три – це частка. Перейдемо до дослідження формул. А – це будь-яке число. Дослідимо першу формулу. А поділити на А дорівнює один. Про що вона нам говорить? Що при діленні числа на те ж саме число ми отримуємо одиничку. Наприклад, п'ять поділити на п'ять буде один. сто поділити на сто буде один. двадцять поділити на двадцять буде один. Друга формула. А поділити на один дорівнює А. А – це будь-яке число. Про що нам говорить ця формула? Що при діленні числа на одиницю ми отримаємо те ж саме число. Спробуємо підставити замість А число десять. десять поділити на один буде десять. двадцять три поділити на один буде двадцять три. шістдесят вісім поділити на один буде шістдесят вісім. А чи здогадалися, про що нам повідомляє ось ця формула? Правильно, що ділити числа на нуль не можна. Запишіть посередині вирази сто тридцять вісім. Натисніть на паузу. Що необхідно зробити в цих виразах? По-перше, їх треба спочатку скласти, потім записати і обчислити. Допоможуть нам скласти вирази ці п'ять малюнків. Отже, попрацюємо з першим малюночком. Скільки всього зірочок зображено на ньому? Порахуйте. Правильно, дванадцять. дванадцять поділили на скільки рівних частин? На дві. Скільки зірочок в першій частині? шість. Скільки зірочок в другій частині? шість. Отже, який ми можемо з вами скласти вираз? Що дванадцять поділити на два, дванадцять поділити на два дорівнює шість.
Половина. дванадцять поділити на два дорівнює шість. Тепер дослідимо другий малюнок. Теж дванадцять зірочок, тільки вже поділили на три рівні частини. Отже, ми дванадцять ділимо на три. І по скільки зірочок в кожному рядочку? чотири зірочки. Отже, дванадцять поділити на три буде чотири. Наступний малюнок. дванадцять зірочок вже поділили на чотири рівні частини. І в кожному стовпчику по скільки зірочок? По три. Значить, ми дванадцять ділимо на чотири. А дванадцять поділити на чотири дорівнює три. Відступимо три клітиночки вправо. Дослідимо передостанні. дванадцять зірочок поділили на скільки частин? один, два, три, чотири, п'ять, шість. На шість. Отже, ми дванадцять ділимо на шість, по скільки зірок в кожній? По дві. Отже, дванадцять поділити на шість дорівнює два. І останнє. дванадцять поділити на... А подумайте, на скільки частин поділили число дванадцять? Звичайно, що на один. Дорівнює, дивимось на формулу, дванадцять поділити на один дорівнює дванадцять. А тепер, діти, пропоную трошечки порухатися. Підведіться зі своїх робочих місць.
Права рука розгойдує хмаринки, ліва рука торкається травинки. Ти посміхнись, Скажи усім привіт, чуєш, тебе вітає цілий світ. З нами разом опа-опа, два топ-топа, два хлоп-хлопа, опа-опа, настрій як настрій наш. Ось так. Права рука, ліва рука. Права нога, як гойдалка, гойдає, ліва нога у класики стрибає. Ти посміхнись, скажи усім привіт, чуєш, тебе вітає цілий світ. З нами разом опа-опа, два топ-топа, два хлоп-хлопа, опа-опа, настрій як настрій наш. Ось так. Права рука, ліва рука, права нога, ліва нога. Праве плече казки шепоче вуху, ліве плече його не хоче слухати. Ти посміхнись, скажи усім привіт, чуєш, тебе вітає цілий світ. З нами разом опа-опа, два топ-топа, два хлоп-хлопа, опа-опа, настрій як настрій наш. Ось так. Права рука, ліва рука, права нога, ліва нога, праве плече, ліве плече. І всі разом з нами разом. Опа-опа, два топ-топа, два хлоп-хлопа, опа-опа, настрій як настрій наш. Ось так, і ще раз з нами разом. Опа-опа, два топ-топа, два хлоп-хлопа, опа-опа, настрій як настрій наш. Ось так.
Так, і з чудовим настроєм ми повертаємося за свої робочі місця. Так, продовжуємо з вами, діти, працювати. Звернули ви увагу, напевно, що ми обчислюємо сьогодні вирази саме на ділення. Тож запишіть, будь ласка, посередині вирази сто сорок. Вирази сто сорок. Ці вирази обчисліть самостійно. Можете скористуватися пам'яткою в підручнику. Натисніть на паузу, потім перевіримо.
Отже, сім поділити на сім буде один, десять поділити на два буде п'ять, десять поділити на один буде десять, дев'ять поділити на три буде три, сорок п'ять поділити на сорок п'ять буде один. Ми вже з вами знаємо, що з кожного виразу на додавання можна скласти по два вирази на віднімання. Так само, діти, із виразу на множення можна скласти по два вирази на ділення. Отже, запишемо вирази сто сорок чотири. Перший вираз шість помножити на п'ять дорівнює тридцять. Перший множник шість, другий множник п'ять, добуток тридцять. Отже, як утворити два вирази на ділення? Добуток тридцять я ділю на будь-який множник. Поділю на перший. тридцять поділити на шість. При діленні добутка на перший множник я отримую другий множник, а другий множник – це число п'ять. Або я зможу поділити інакше тридцять я можу поділити на другий множник, на п'ять. Тоді я отримаю перший множник, це буде число шість. А тепер так само за зразком обчисліть три наступні вирази. чотири помножити на вісім дорівнює тридцять два, три помножити на сім дорівнює двадцять один, дев'ять помножити на десять дорівнює дев'яносто. Складіть по два вирази на ділення і обчисліть їх. Натискайте на паузу. Тепер зробимо перевірку. чотири помножити на вісім дорівнює тридцять два. тридцять два поділити на чотири дорівнює вісім, тридцять два поділити на вісім дорівнює чотири. Або може бути навпаки, це теж буде правильно. Мається на увазі, що послідовність виразів. Далі три помножити на сім дорівнює двадцять один, двадцять один поділити на три дорівнює сім, двадцять один поділити на сім дорівнює три. дев'ять помножити на десять дорівнює дев'яносто. дев'яносто поділити на десять дорівнює дев'ять, дев'яносто поділити на дев'ять дорівнює десять. Якщо немає помилочок, порадійте своєму успіхові. І перейдемо вже з вами до домашнього завдання. Домашнє завдання, сторіночка двадцять третя, завдання під номером сто сорок три. Дівчаткам необхідно обчислити вирази на сторінці двадцять три під номером сто сорок один, а хлопчикам необхідно обчислити вирази під номером сто сорок два. Бажаю вам успіхів, до нової зустрічі!